Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов. Сьогодні говоримо про непросту тему, яка, яка, яку маємо останнім часом. Зокрема, Блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви, звернувся до вірян, в якій дослівно йдеться про те, що просить помолитися за синод і за церкву У Г К Ц, щоб вона могла сповнити свою місію у непростих обставинах сучасного світу, а мова йдеться про синод єпископів церкви, який е, розпочнеться третього вересня у Римі. Сьогодні про це говоримо з Анатолієм Бабинським, доктором філософії, дослідником історії церкви. Вітаю, пане Анатолій.
Доброго дня, вітаю всіх глядачів твого міста.
Е, це вже друга заява, друге звернення, скажімо так, Блаженнішого Святослава, пов'язаного з черговими діями і висловами Папи Римського. І цього разу вони, на відміну від всіх попередніх, були, ну, їх назвали навіть до певної міри радикальною. Та? Радикальна частина українського суспільства сприйняла це, власне, набагато краще, ніж попередні тези про те, що потрібно дочекатися пояснень. Що трапилося? Що в черговий раз відбувається, пане Анатолію?
Ну, я думаю, що те, що відбувається останній тиждень в зв'язку з тією фразою, сказаною папою Франциском під час онлайн-зустрічі із російською молоддю, мені здається, що ця дискусія, ну, полеміка навіть, так, вона, напевно, найгарячіша з усіх, які були дотепер. Тобто, чи це було пов'язано із хресною ходою, так, в перший рік війни, чи іншими якимись такими е, двозначними, так, висловлюваннями папи Франциска, так, які десь були необережно сказані і викликали біль, так, в українському суспільстві. Я думаю, що цей випадок, напевно, є най, найтаким яскравішим і найкричущішим. Звідси і заяви глави Української греко-католицької церкви, так, він в ці дні багато разів звертався до цієї теми, прямо чи не прямо, так, він, зокрема, під час однієї з своїх проповідей нещодавно сказав, що ми бачимо, що папа не розуміє України, Україна не розуміє папи, і е, одним із завдань синоду, який буде відбуватися в Римі, е, найближчими днями, буде донесення, власне, до папи е, інформації е, про ситуацію, так, і не просто інформації, так, але й, напевно, з'ясування певного контексту і історичного, е, і сучасного, так, е, і, напевно, роз'яснення, як в українському суспільстві е, такі висловлювання сприймаються. Тут варто пригадати, що папа до війни був, е, ну, а радше не був, а втішався найвищим авторитетом серед всіх релігійних лідерів світу в українському суспільстві, і ця довіра до нього впала до критичної межі. Я собі навіть не уявляю, якою вона є сьогодні після всіх оцих е, дискусій і полемік останніх днів, тому що навіть ще до них е, там воно менше п'яти відсотків ця довіра трималася, а якщо до війни це було понад сорок чи сорок п'ять навіть. Тобто е, зрозуміло, що Блаженніший також намагається е, донести і до папи, і до його радників, тому що тут не йдеться лише про самого папу Франциска, але також і про його середовище, з яким він десь обговорює, напевно, ці теми. Так, про деякі середовища ми можемо говорити, ми десь знаємо, хто ці люди, про деяких ні, але я думаю, що Блаженний Святослав такими прямими і е, навіть різкими, як для церковної дипломатії, заявами е, намагається послати чіткий сигнал, як це сприймається в українському суспільстві, бо тут не йдеться лише про католицьку спільноту, але про, е, про українців в цілому, так? Тобто тут е, ми бачимо, що це все заторкнуло не лише суто якісь католицькі кола, а набагато ширші кола суспільства.
Наскільки різкою може бути ця розмова у Ватикані?
Ну, єпископи не говорять мовою е, десь, не знаю, підворітні, підворітні, так, так.
Не про вислови насправді йдеться, а, а скоріше та про, про тональність і е, можливі подальші дії.
Наскільки я розумію, ця розмова вже буде не такою різкою, як би вона могла б бути, тому що ми, е, і це про це говорять і багато людей, які десь знайомі з ситуацією всередині Ватикану, що папа дуже жаліє про те, що відбулося, так, про ці свої слова, е, якісь ці спонтанні висловлювання свої, е, ось, і тому е, я не думаю, що на цьому ґрунті може виникнути якась така, знаєте, емоційна полеміка, так? Тобто я не думаю, що папа захищатиме е, перед українськими єпископами те, що він сказав, так? Тобто, що він буде виправдовувати якимось чином ці слова, е, намагаючись довести, що насправді там е, Петро і Катерина е, намагалися європеїзувати Росію. Тобто я не думаю, що після цих всіх днів, так, які минули, що папа буде якимось чином це все виправдовувати. І тому я думаю, що Ця розмова буде е, спокійною радше, так, ніж якоюсь емоційною. Е, бачите, тут е, така річ, що я думаю, що папі вже в Ватикані не бракує експертів з цього питання, так? Тобто, і там е, однозначно, наскільки, знову ж таки, я чув від колег, що навіть люди, які там далекі там від симпатії українцям, скажімо так, ну, може, якось нейтрально ставляться там, чи, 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 чи і не є русофілами і так далі, вони були шоковані цими словами. Так, тобто,
Дивіться, я, я просто перепитаюся з вашого дозволу, тому що, ну, якщо вважати, що там, як ви кажете, є компетентні люди, мене особисто вразила в цій заяві відсилка до великої культури послідовників Катерини. Якщо говорити про греко-католицьку церкву, то Катерина якраз була тією, яка забороняла українську греко-католицьку церкву. Тобто тут компетентність, ну, куди вже має йти глибше? Це справа вже навіть не, не світські, не про те, що відбувається в світі, чи там звичайна історія, це історія церкви, до якої е, має відповідне, відповідний стосунок. Як, як таке можна допускати?
ну, можемо сказати лише те, що папа просто цієї історії не знає. Так, тобто, під час, я думаю, що він, можливо, про це і не говорив ніколи ні з ким.
Ну, очевидно, і його радники.
Тобто, а радше десь сказав те, що було в нього в голові. І, знаєте, тут якби два таких стереотипи десь спрацювало, напевно, про велику російську культуру. Ми про це чули не раз уже від нього, так? Тобто він, ми знаємо, що він працював над своєю докторською дисертацією, вона була пов'язана з Романо Гуардіні і також із Достоєвським, тобто, оскільки Гуардіні займався Достоєвським. Так, і я думаю, що він читав і десь має такі стереотипні уявлення, власне, про це в лапках велику російську культуру. А так, тобто, вона десь під таким брендом, знаєте, увійшла в мізки там студентів і, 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 і учнів, так, західного світу, не лише латиноамериканського, звідки він походить. Ну і зразу таких два імена. Це, напевно, все, що він знав з історії Росії, так, цього імперського періоду, Катерина і Петро, так, Петр і Катерина друга. Ось, ну і десь, напевно, воно в нього так злилося в одну купу, і, і він це випалив. А так, зрозуміло, що Катерина не просто нищила українську греко, тобто це тоді не, не, не була офіційна назва Українська греко-католицька церква, але тобто це те, власне, унійна церква, так, яка прийняла, відновила єдність із Римським апостольським престолом наприкінці шістнадцятого століття, так, вона не просто нищила греко-католицьку церкву, так, унійну, вона також і намагалася відсепарувати Римо-католицьку церкву від Риму, так, тобто вона намагалася створити із Римо-католицької церкви щось таке, що Петро зробив із православною, тобто один із департаментів державного апарату, так, тобто так, щоб підпорядкування Римо-католицької церкви в межах Російської імперії, воно відбувалося, ну, якби лише по лінії держава Римо-католицька церква, щоб, щоб Ватикан ніяким чином навіть не втручався у внутрішні справи, так, і взагалі не мав доступу прямого до своїх вірних Російській імперії. Тобто її політику важко назвати прокатолицькою. Так, вона е, дозволила існувати єзуїтському ордену, е, так, після його заборони в е, Ватиканом на, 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 на певний період, так, але це вона мала чисто прагматичні цілі. Це не було тому, що вона <laughs> любила єзуїтів чи католицьку церкву. Так, що говорити про Петра Першого, так, він особисто брав участь у вбивстві, так, василіанських монахів греко-католицької церкви, ну і загалом ставився цілком негативно, так, намагався там знайти мощі святого Йосафата. Ось, тобто це, це персонажі, якщо взяти будь-який, будь-яке дослідження, так, з історії католицької церкви, чи йдеться про східну католицьку церкву, тобто греко-католицьку чи західну, латинську, на теренах Російської імперії чи Речі Посполитої, тобто будь-яке серйозне дослідження, воно, це не будуть позитивні персонажі в ньому. Так, тобто і просто папа цієї історії не знає.
Ну, але тут, от, так, тут, очевидно, тоді йдеться от, власне, про той, про той виклик, напевно, який е, поки що не реалізований.
Мусимо це констатувати, так, так.
Та? Тобто таке своєрідне просвітництво, яке може бути е, для того, щоб поширювати оцю от правдиву історію, як воно все відбувалося. Можливо, в такий спосіб, ну, створити оцю ситуацію е, все-таки співпереживання. Це найближче, напевно, що могли би зрозуміти е, і католики, і Папа Римський. Я чому згадую ще і за католиків, бо, очевидно, мова йде і про Латинську Америку в тому числі, де є величезне представництво. Мені здається, одна Бразилія має порядка ста сорока мільйонів е- католиків, і, і, і маємо співзвучні е- заяви президента Бразилії, та, який виступав свого часу там з мирними ініціативами, тобто вони ж десь живуть в одному полі. То я властиво до того, що, можливо, саме в цей спосіб, який ми зараз от з вами проговорили, від вас почули, пробувати е, поширювати оцю от історичну правду і цей стан речей, який ми маємо сьогодні, щоб здобути, ну, якщо не симпатії, то хоча б розуміння їхнє в тому, що відбувається.
Я думаю, що це історичний аспект, про який я щойно згадував. Я думаю, що папі вже з'ясували, так? Тобто, я думаю, що е, він насправді вже, ну, зрозуміло, він не сів і не прочитав якісь там книги за цей час, але я думаю, що він мав нагоду поспілкуватися з людьми, які досить добре знають цю історію і змогли розтлумачити йому, чому ці слова викликали таке, таку негативну реакцію серед католиків східних чи західних, так, мають на увазі чи в Україні, але також і на Заході, так, я читаю деяку пресу англомовну, і це оці всі дискусії, ця полеміка, вона висвітлювалася так само у світовій пресі католицькій, так, і навіть з'ясовувалося, чому була реакція Блаженнішого Святослава такою, так, і давалися історичні довідки різні, зокрема The Pillar, з яким я співпрацюю досить тісно, вони подали такий е, досить детальний виклад, чому це сталося. Ось і е, бачите, бо заява глави помісної католицької церкви, е, так, е, тому що ну, УГКЦ є найбільшою східною католицькою церквою, так, вона не могла не привернути уваги цілого католицького світу, бо це дуже серйозно, так, тобто рідко е, трапляється такий день, щоб наскільки високий ієрарх е, говорив щось таке папі, так, тобто і, і взагалі в бік е, е, апостольського престолу. Е, і ми знаємо, що не тільки Блаженний Святослав підняв голос, так, тобто і Римо-католицький єпископат в Україні підняв голос, так, тобто це, е, кажу, це, це було набагато гучніше все, ніж навіть ситуація з хресною ходою. Тобто я думаю, що історичні питання папі вже з'ясували. Лишається ця дипломатична площина, де ще, як на мене, дуже багато праці, і я не знаю, чи, е, чи лише церковні лідери здатні це донести до папи. Е, тут, напевно, повинна працювати також і світська українська дипломатія. Бачите, з того, що я читаю з аналізів різних ватиканістів, так, вони бачать, що папа симпатизує, скажімо, БРІКС, так, тобто його, йому більш зрозумілий такий формат, так, який пропонує ось ця, ось цей альянс держав, так. Ми бачили, що Дзуппі, який приїжджав до України, до Росії, пізніше до Америки, тепер збирається до Китаю. Він нещодавно знову ж таки говорив про оцей такий е, е, мультиполярний світ для того, щоб влаштувати безпеку краще і так далі. Тобто, е, і от е, всі ці країни, які об'єднуються глобального півдня, так, і Росія з ними, так, от навколо от цієї організації БРІКС. Тобто аналітики відзначають, що папі зрозумілішим є цей формат. Так, тобто він, і знову ж таки, це, напевно, вже не, не я перший точно це говорю, і ми це, здається, з вами вже говорили про те, що папа є в деякій мірі заручником е, свого власного контексту, так, тобто свого латин, латиноамериканського походження, і це стає все більш і більш явно і видимо, так, де колоніалізм асоціюється виключно із Сполученими Штатами Америки, так, тобто де, де вони шукають якусь противагу, так, те, що вони трактують як американський колоніалізм, так, і тому вони дивляться на ці інші е, е, силові, так, поля, там, Китаю і, і, і в тому числі Росії. А, так, і тут питання донести до папи, зокрема персонально, так, про те, що Східна Європа знає, що таке російський колоніалізм. Так, тобто це те, чого, можливо, десь, знаєте, не просто не потрапляє в його, на його прибори, так, на його ці, не знаю, поле зору.
Розуміння. Я розумію, про що ви говорите, бо, до речі, ну, несподівано, що ми це сьогодні згадуємо, але з подібною ідеєю, наприклад, стосовно країн Африки виступив якраз міністр закордонних справ Кулеба, який говорив, що нам потрібно шукати з ними діалог.
Так.
Колишні країни, які були свого часу окуповані Росією в різний період, такі як там Україна, країни Балтії, це можуть говорити з точки зору, власне, отої деколонізації, яку вони проходили, і знаходити спільну, спільний інтерес. Відповідно, ну, вертаємося, наприклад, до історії католицької церкви і, і її помісних церков, можливо, саме це от, поширення не тільки в приватних розмовах, а якихось і публічних заходах, конференціях, презентаціях, максимальному поширенню може стати таким, такою річчю. Бо мені здається, ми приходимо до, до ситуації, от після минулої програми з вами ми були, ну, з таким обережним оптимізмом, що Ватикан, не говорили тільки за папу, що Ватикан е, починає бачити реальність всієї цієї війни, і після цього сталася така подія. Отже, треба не тільки, так виглядає, сподіватися, а й пробувати е, знаходити інші шляхи для того, щоб все-таки е, поширювати свої зв'язки і знаходити оцих е, партнерів там, де можливо.
Абсолютно так. Тобто тут, бачите, до війни важко підготуватися, ніхто не був готовий, так? І е, вирішити ці питання, які ми от зараз обговорюємо, якось блискавично просто неможливо. Тим паче в межах церкви, яка має, я так думаю, більшу таку силу інерційну, так? Тобто з попередніх століть, ніж, скажімо, держави, так? Бо я думаю, що жоден європейський політик, ну хіба хворий на голову вже повністю, так? Тобто міг би сказати щось таке про Петра Першого і Катерину Другу, і якось, заох... якось взагалі говорити про оцей імперський спадок Росії сьогодні. Так, тобто це, ну, всі абсолютно тверезі політики, я думаю, усвідомлюють, що російський сучасний імперіалізм, Петро, Катерина і Сталін – це є тринога, на якому взагалі це все тримається, так, ідеологічно я маю на увазі. Тобто Путін використовує абсолютно все із цих історій, комбінує, міксує, так, тобто, і, і це, кажу, жодному, мені здається, політику в голову би це не пройшло. Ну, можливо, там, не знаю, Орбан би щось таке сказав, так? А, до речі, близький друг, так, ну, бодай не друг, але <laughs> знайомий із папою Франциском, з яким, власне, вони час від часу спілкуються. Ось, але церква живе, це зрозуміло, що й більш консервативна така, так, інституція, ось, в різних планах, так, але і в плані такому підходів, так, до якихось геополітичних питань, в тому числі. Ви знаєте, тобто навіть, ну, я займався цим особисто ще там, скажімо, в шістдесятих, сімдесятих роках минулого століття деяким ватиканським чиновникам, українцям доводилось, ну, доводити елементарні речі, знаєте, про те, що таке Україна, що це не частина Росії, так, тобто це, це, це все існувало, ми вже це все проходили, здавалося, що це вже відійшло в минуле, так, і деякі речі виправилися, так, немає вже ну, таких підходів, але папа приходить з іншого континенту, з іншого контексту і приносить з собою е, свої власні уявлення. І я, здається, вже це згадував в одній з попередніх передач, а якщо ні, то згадаю, так, кардинал Герхард Мюллер, е, це колишній префект конгрегації доктрини віри, одного разу десь два місяці назад виступив із досить такою критичною заявою щодо, власне, різних таких висловлювань папи, бо це, знаєте, теж не лише України стосується, він говорить і на інші теми, просто ми реагуємо на те, що нас болить. І він говорив про те, що папа не повинен, понтифік, тобто римський єпископ, він не називав ім'я, але він говорив про те, що понтифік не повинен е, включати в свої промови якісь власні політичні чи геополітичні візії. Так? Тобто це не є те, чим повинен займатися наслідник апостола Петра. Тобто ти можеш їх мати, але ти залишай їх за дверима.
Оця необачність, яку допустив папа Франциск під час розмови, так, всі вже це відзначили, що це було не з листка, що він намагався якимось чином перейти на таку неформальну форма, форму спілкування, щоб якимось чином десь заторкнути якісь ниточки, знайти якісь контакти з тою аудиторією. І, і, і в нього просто оцей асоціативний потік пішов в цю сторону, так, знаєте, імперія, Петро, Єкатерина. Це десь в нього асоціювалося, можливо, із якимось європейським вектором розвитку Росії, так, ну, псевдоєвропейським радше, але, ну, це те, що він десь виніс. І, ну, на жаль, так, воно, воно все вилилося в, в те, що вилилося. Я думаю, що ви праві в тому плані, що ми можемо скористатися з цієї ситуації, і оскільки ця тема вийшла на поверхню, є можливість говорити тепер про це, так? Тобто, е, вчергове розповісти ще раз цю історію, історію, зрештою, католицизму, так, в Східній Європі. Тому що ми бачимо, що і в Литві ці слова викликали обурення, так, вони викликали нунція, так, щоб з'ясувати йому своє, власне, негативне а, ставлення до, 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 взагалі до таких висловлювань. Так, ми бачимо і заяву адміністрації президента України, і ем зе ес, тобто і церков. То я думаю, що це та справді є нагода говорити про це. Е, але, ну, католицька церква, це, ми, ми розуміємо, що це мільярд двісті мільйонів людей. До всіх ми не дійдемо, тобто, але до всіх доходить папа. Так, тобто, якщо б він такого не говорив, так, тобто говорив щось інше, то це мало би ефект широкий. Скажімо, в наукових колах, е, звісно, українські католики чи Український католицький університет, зокрема, так, чи якісь студенти, які навчаються по цілому світі, е, всі намагаються якимось чином доносити до своїх середовищ е, цю інформацію. Е, скажу щиро, це не є легко. Е, не тому, що хтось до нас погано ставиться, а тому, що ламати, знаєте, інколи такі усталені стереотипні погляди там на історію, на історію Росії, України, ну, є надзвичайно важко, так, особливо, коли людина вже там є старшою, так, і вже має досить сформований світогляд, чи є там науковцем в певній сфері, і з'ясовувати ці речі спокійно, знаєте, без полеміки потрібно, але це надзвичайно важко. Я думаю, що конференції були би також добрі. В умовах війни їх трошки важко проводити, хоча, ну, на початку червня в католицькому університеті відбулась дуже потужна міжнародна конференція, власне, про церковну дипломатію і про екуменізм. І е, я знаю, що буде збірник виданий цих доповідей. Там були дуже сильні доповіді, які стосувалися в тому числі дипломатії Ватикану в умовах війни і щодо цих підходів, нейтральності, як ставитися до війни в Україні. Були дуже цікаві доповіді, вони вийдуть друком. Я сподіваюся, що це також сприятиме, скажімо, до того, щоб в інших університетах це читали і, і розуміли, так, глибше всі ці, всі ці питання, а не, ну, так десь як вони засвоїли колись.
Очевидно, є, є потреба, щоб, щоб це відбувалося і в закордонних університетах. Маємо не дуже багато часу, але як на вашу думку, чи слід очікувати і коли якихось заяв от в контексті цього синоду У Г К Ц, який пройде в Римі? Він розрахований, мені здається, на десять днів з третього по тринадцяте вересня. Чи можуть бути якісь повідомлення наприкінці, чи, можливо, ще, ще в процесі цього всього?
Я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, так, що будуть такі е, повідомлення і е, релізи, так, щодо зустрічі єпископів із папою. Е, я особисто очікую якогось особливого окремого послання папи до синоду єпископів. Я сподіваюся, воно буде. Е, а якщо ні, то до українського суспільства або і, і, е, і синоду, і українського суспільства в цілому. Так, е, ми бачимо, що прес-служба ватиканська, вона, ну, намагалась якось вже останнє з'ясувати ці питання. І е, е, я не думаю, що ми почуємо якісь е, такі е, каяття чи, чи вибачення такі прямі, але я впевнений, що будуть певні жести, які будуть покликані певною мірою е, згладити цю ситуацію. Жести і слова. Е, так, е, тобто, бо тут, е, ну, я також би не хотів, е, бо вся ця полеміка, яка вибухнула в Україні, е, вона інколи також, знаєте, вихлюпує дитину із водою. Бо, ну, не варто забувати також, що все-таки Римський апостольський престіл зробив також багато для України і українського суспільства в контексті цієї війни, і це і гуманітарна допомога, і звільнення військових, полонених. Так, ну і загалом, тобто, знаєте, папа на сьогоднішній день там йдеться більше ста шістдесяти разів говорив на теми України, і більшість тих висловлювань чи жестів, вони, в принципі, були радше прихильними до нас, так, ніж негативними. Зрозуміло, що такий випадок – це як ложка дьогтю в бочці меду. Е, і я абсолютно не намагаюся якимось чином виправдати це. Е, ось, але е, я думаю, що ми побачимо якісь жести найближчим часом і в контексті цього синоду. Е, і жести, і слова. Я, я, я впевнений, що вони будуть.
Видається, що ми живемо як в час великих змін, так і в час великої невизначеності, бо маємо одночасно і перехід на новий календар, який цими днями якраз, якраз відбувається, про що, напевно, ніхто думати, що ми будемо та, його, його свідками, це, це, це заторкне нас, і, очевидно, ми станемо і свідками того, як міняється і церква в тому числі.
Будемо вірити, що так і станеться. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Очевидно, будемо вертатися до неї ще не раз. Дуже сподіваюся, в позитивних сенсах. Нагадаю, з нами був Анатолій Бабинський, доктор філософії, дослідник історії церкви. Дякую вам.
Дякую за увагу.